Мешканці Сходу атакують столичний центр для біженців. Черга вже дісталася коридора. Там не залишилося вільних місць.
Перед нами много, зайдите посмотрите, а за нами еще больше.
Нині вже тут прийняли понад 500 людей. Аби потрапити на прийом, переселенці чекають по кілька годин. Та марно, скаржаться люди.
Со Славянска, с Востока у нас люди на улице. Им предлагают сами собираться, идти на Майдан, волонтеры помогают, но не наша власть.
Втім, обрізала крила влада і волонтерам. З речами на вихід волонтери, які спочатку приймали біженців з Криму, а потім зі Сходу, тепер самі просять про допомогу. Після 3 місяці роботи їм вказали на двері. На збори дали менш ніж півгодини. Гуманітарну допомогу встигли розвести по санаторіях. Що робити тепер? Знизують плечима.
Я сравниваю это с тем, что человек тонет, протягивает руку, а эту руку... Мы были той рукой, которую подавали, да, вот на расстоянии подавали надежду.
Нині волонтери сидять у соціальних мережах.
Направили.
Офіс перетворився на колеса.
Сейчас все будет самое горячее.
Серед контактів залишилися тільки мобільні телефони.
Завтра президент
Вони розриваються від дзвінків. Заявки добровільці приймають на ходу.
просто тут же передаю. То есть я принял, бах, перед телефоны не успеваю реально записывать.
Тим, кому пощастило отримати дах над головою, відкрито заявляють, усе це силами волонтерів. І додають, держава до них не має і діла.
Заполняли, нам дали справку, но сказали, в Киевской области ничего нету.
Тетяна – інвалід з дитинства, і вже 3 місяці жінка не отримувала соціальних виплат. Працівники ж порадили їй наступне.
Если вас это спасет, говорит, идите, говорит, побирайтесь.
І вже вкотре обігріли та нагодували переселенців небайдужі. Тут мали мешкати працівники колгоспу. Натомість розмістили втікачів зі Сходу. Ба більше, господар готовий віддати і ці квадратні метри, тільки на ремонт закінчить. Ціна питання – 120 тисяч гривень.
Коштів немає. Кошти появляться тільки, повторюсь, осінню.
Отож допомоги чекають від небайдужих і влади.
Є приміщення, куди можна заселити. Я не хочу називати, кожен керівник знає. Але просто не хочуть цим питанням серйозно займатися.
Кількість вакантних місць для біженців зменшується щогодини. Лише за цей тиждень до Києва прибули майже 1000 мешканців Сходу. Тим часом чиновники почали створювати онлайн-базу даних, аби про житло переселенці могли подбати заздалегідь. Олена Махно, Іван Довганик, П'ятий канал.